Готель Рена розташований у південно-західній частині курорту Сонячний берег, за шістсот метрів від пляжу Какао Біч та за три кілометри від Старого Несебра. Дуже затишна атмосфера. По лівій стороні ми бачимо стійку реєстрації. Тут завжди сидить адміністратор. Прямо вихід у внутрішній двір, де розташований відкритий ресторан. А також зараз ми бачимо перекуси, які е, готель пропонує між сніданком і обідом та між обідом та вечерею. У внутрішньому дворі розташований великий басейн, по периметру якого є шезлонги з накриттям. Тут часто проводять дитячі анімації, діткам та дорослим дуже весело, також акваеробіка та інші е, різні розважальні заходи. З іншого кінця басейну розташований бар, в якому обслуговують цілий день по системі «Все включено». Тут можна взяти собі алкогольні та безалкогольні напої, каву і присісти. Також дитячий басейн та гірка. По ліву сторону від стійки реєстрації розташований лобі-бар, який обслуговує гостей впродовж дня. По системі все включено. А зараз ми заходимо в дзеркальний ліфт і зробимо екскурсію по поверхах. Огляд сімейного номера з однією спальнею. Коридорчик, маленька прихожа, санвузол, туалет, душ, умивальник.
Двоє дверей. Заходимо у вітальню, кондиціонер над ліжком, стіл, кухня, якою ми не користувались, так як ми на системі все включено, але тим не менше вона тут є. Ось так виглядає кімнатка і вихід на балкон. На балкон є вихід з двох кімнат, тобто зараз ми бачимо з спальні вихід, так? Велике вікно, яке йде зі спальні. І заходимо у спальню. Повертаємось на перший поверх та заходимо в ресторан. Можна їсти всередині в приміщенні в закритому ресторані, а також вийти на терасу, яку ми вже бачили з вами раніше. Гарячі основні страви, салати, солодке різноманітне, фрукти та бакалія. Напитки: кава, соки, чай.
Та дуже смачне морозиво. Повертаємось до стійки реєстрації, навпроти якої розташовані двері, вхід в підземний паркінг. Вечірній вигляд готеля дуже спокійний, але пляж Какао Біч мене приємно здивував. Чистий, пишний пісок, зона платних лежаків з парасольками, а також безкоштовна зона. По ліву сторону розташована берегова лінія сонячного берега, по праву – старовинне місто Несебр, куди ми зараз вирушимо на екскурсію. Для туристів, які відпочивають в готелі Рена, екскурсія в Старий Несебр є в пішій доступності. Орієнтовно це три кілометри пішки. Альтернативно можна проїхатись на відкритому трамвайчику, вартість становить шість левів, ну, ділимо на два, орієнтовно три євро на, з людини.
Історія старого Несебру починається за багато століть до нашої ери. З епохи Відродження, це сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, залишились оригінальні житлові забудови. Двоповерхові будинки з кам'яним першим поверхом та дерев'яним другим. Сьогодні тут відкриті на перших поверхах крамнички для туристів. Особисто я спробувала уявити, що ці вулиці бачили. Включила фантазію. Постають картини з раніше побачених кінострічок про рибаків, піратів. Атмосфера тут дуже особлива. Приїхавши з відпочинку, мені захотілося прочитати історію цього чарівного містечка. Оглядовий майданчик. В одному з магазинів зустріли дуже неординарні сумки, виготовлені місцевими майстрами.
Залишки собору Стара Митрополія, п'яте-шосте століття. Я не хочу на роботу, я хочу подорожувати і щось знімати. Куди ми поїдемо на наступний раз? В який готель, в яку країну? Ти вже придумала? Я не хочу на роботу.